Грибкові хвороби – це невидимі вороги нашого городу, які можуть за кілька днів перетворити здорові зелені рослини на сумне видовище з плямами, чорними краями листя і гниллю на плодах. Багато господарів помічають проблему вже тоді, коли врятувати щось майже неможливо, адже грибки діють тихо і швидко. Вони живуть у ґрунті, на залишках старих рослин, у краплях води, на інструментах і навіть на підошвах взуття. Варто лише зійти теплу вологу погоду, як грибкові спори прокидаються, починають розмножуватись і шукати нову жертву – томати, картоплю, огірки, яблуні, троянди чи виноград. Саме тому тема грибів у саду – це не лише про агрономію, а про повсякденну турботу кожного господаря, який хоче зберегти свої рослини здоровими. У природі грибки є частиною колообігу життя. Вони розкладають органічні рештки, допомагають утворенню родючого гумусу. Але коли ці мікроорганізми переходять межу і потрапляють у садові культури, то стають справжнім лихом. Вони починають живитись соками рослини, руйнуючи її зсередини. Листя вкривається плямами, стебла тріскаються, корені гниють, а плоди чорніють і всихають. Людина часто думає, що рослина зів'яла від спеки чи нестачі води, але причина зовсім інша. Під землею вже діє грибок. І якщо вчасно не помітити перші ознаки, то за тиждень-другий можна втратити весь урожай. Найпідступніше у грибкових хворобах те, що вони передаються майже непомітно. Достатньо принести з базару заражену розсаду або посадити нову культуру на місце старої, де торік уже хворіли рослини. Спори грибків зберігаються в ґрунті кілька років, а при сприятливій погоді, вологості понад 70% і температурі близько плюс 120, плюс 25 декшів миттєво починають рости. Вони не потребують багато, лише трохи тепла і застою повітря. Саме тому густі посадки без провітрювання, постійні дощі, туман і надмірний полив створюють ідеальні умови для грибкових хвороб. У такий період селянин може прокинутись одного ранку і побачити, що його город посивів від білого нальоту або вкрився темними плямами. Фузаріоз, фітофтора, борошниста роса, сажисті гриби – ці назви знайомі кожному, хто має хоч кілька грядок. Вони мають різні ознаки, але спільну природу. Усі ці хвороби руйнують живі клітини рослини і заважають їй дихати, пити й харчуватись. Фузаріум уражає корені, тому спочатку видно лише легке в'янення, а потім стебло всихає зсередини.
Фітофтора спалює листя й плоди помідорів і картоплі, ніби вогнем проходить по всьому кущу. Борошниста роса вкриває огірки, кабачки та смородину білим пилом, схожим на муку. Сажисті гриби оселяються на листках фруктових дерев і за кілька днів перетворюють їх на чорні липкі поверхні, через які листя не може дихати. Кожен грибок має свій характер і свою стратегію, але всі вони прагнуть одного – поживитись за рахунок рослини, висмоктавши з неї силу. Для селянина це справжня біда, бо від грибків не сховаєшся навіть у теплиці. Навпаки, теплиця без належного провітрювання стає найкращим притулком для хвороби. Повітря там вологе, тепле, а листя часто торкається одне одного. Ось і готовий грибковий рай. Дехто намагається боротись із хворобою пізно, коли вже листя жовтіє й обсипається. Але тоді допомогти складно. Профілактика ось що рятує. Тому важливо розуміти, що боротьба з грибами починається не тоді, коли з'явились плями, а тоді, коли ми садимо насіння, готуємо ґрунт, доглядаємо за вологістю і провітрюванням. Грибки люблять недбалість. Купку сміття біля грядки, залишені бур'яни, неочищене минулорічне листя. Саме там вони ховаються взимку, щоб весною знову напасти. Кожен досвідчений господар знає, грибок не видно, але він поруч. Якщо вранці на листках довго тримається роса, якщо між кущами не проходить вітерець, якщо полив рясний і щоденний, чекай біди. Проте, як і в усьому, тут допомагає уважність. Треба щодня оглядати рослини, помічати найменші зміни, світлі плями, скручування листя, поява сірої чи білої плівки. Це перші дзвіночки, що в саду оселився гриб. І чим раніше ми відреагуємо, тим більше шансів урятувати посіви. Усе починається з простих речей – знання, спостереження і турботи. Тож грибкові хвороби – це не просто тема для агрономічних порад, це справжнє випробування для кожного господаря, який вкладає душу у свій сад і город. Вони вчать нас уважності, чистоти і поміркованості, не переливати, не загущувати, не лінуватися прибрати старе листя. Бо там, де панує порядок і догляд, грибкові вороги довго не затримуються. І хоча повністю позбутися їх неможливо, зменшити шкоду цілком реально. Треба лише вчасно помітити небезпеку і не дати їй розростись. Щоб упоратися з грибковими хворобами в саду, треба знати, як вони починаються і як їх вчасно зупинити. Перше правило – уважно спостерігати за рослинами. Якщо листя раптом втратило блиск, з'явились світлі плями, сірий наліт чи дивні точки, не варто чекати.
Це може бути початок ураження. Грибкові захворювання розвиваються непомітно, але швидко. Тому діяти треба одразу. Коли господар знає, які ознаки має кожна хвороба, він може швидко вжити заходів і врятувати свої грядки. Фузаріум, наприклад, починається з легкого в'янення. Листя ніби втрачає силу, хоча земля волога. Якщо розрізати стебло, видно бурі судини, це ознака, що гриб уже оселився всередині. Фітофтора ж проявляється темними плямами на нижньому боці листка, потім переходить на стебло й плоди. Борошниста роса впізнається за білим нальотом, схожим на пил, який спершу легко стирається, а згодом стає щільним. Сажисті гриби видно навіть здалеку, листя чорніє, стає липким, рослина виглядає брудною. Друге правило – правильні умови вирощування. Грибки не люблять свіжого повітря і сонця, зате обожнюють вологу й застій. Тому будь-які загущені посадки – це запрошення для хвороби. Між кущами має бути достатньо простору, щоб вітер міг продувати листя, а сонце висушувало краплі після дощу чи поливу. Багато господарів роблять помилку, коли поливають часто й рясно, особливо у вечірні години. Уночі волога не випаровується, і грибкові спори мають чудові умови для росту. Краще поливати вранці, помірно, щоб ґрунт був вологий, але не болотистий. Добре працює і мульчування. Шар соломи або сухої трави утримує рівномірну вологу, не дає ґрунту пересихати, але й не дозволяє перезволоженню. Це природний спосіб контролю вологості без зайвої хімії. Ще одна важлива порада – профілактична обробка. Коли ми чекаємо, поки грибок з'явиться, то часто запізнюємося, а от коли застосовуємо природні засоби заздалегідь, то створюємо захисний бар'єр. Біофунгіциди, такі як триходерма чи фітоспорин, це справжні помічники селянина. Вони містять живі мікроорганізми, які конкурують із шкідливими грибами, не даючи їм розмножуватись. Їх можна додавати у воду для поливу або обприскувати листя. Такі препарати безпечні для людей і тварин, не накопичуються у ґрунті, але чудово зміцнюють імунітет рослин. Важливо лише робити обробку регулярно, не раз на рік, а кожні 2-3 тижні в сезон вологої погоди. Окрім цього, не можна забувати про чистоту на грядках. Після збирання врожаю всі залишки треба прибрати і спалити або закопати глибоко в землю. Багато грибкових спор зимують саме на старому листі й стеблах. Якщо їх залишити, то навесні вони знову активуються. Варто також обробляти садові інструменти – лопати, ножі, секатори. Достатньо протерти їх розчином марганцівки чи спирту.
Те саме стосується ящиків для розсади, горщиків і теплиць. Перед новим сезоном усе треба вимити гарячою водою з содою або милом. Це дрібниця, але саме вона часто вирішує долю врожаю. Особливу увагу слід приділити сівозміні. Якщо кожного року садити ту саму культуру на тому самому місці, грибки почуваються як удома. Наприклад, фузаріум і фітофтора залишають спори в ґрунті, тому помідори і картоплю не можна садити після одне одного. Краще чергувати з бобовими, морквою чи цибулею. А ще варто періодично підсипати компост, золу, трохи піску, щоб покращити структуру землі. У пухкому ґрунті грибкові спори розвиваються повільніше, бо там є більше повітря, а значить менше вологи. Є й прості, але дієві поради для щоденного догляду. Не варто поливати рослини по листю, краще під корінь. Якщо після дощу листя довго мокре, можна обережно струсити воду, щоб не залишались краплі. Теплиці потрібно регулярно провітрювати навіть у дощову погоду. Хай краще буде короткий протяг, ніж постійна сирість. І ще не треба шкодувати часу на огляд. Досвідчені господарі кожного ранку проходять грядки і дивляться на листя. Це займає всього кілька хвилин, зате дає змогу вчасно помітити біду. Іноді досить видалити кілька уражених листків, щоб врятувати весь кущ. Не можна забувати і про підживлення. Слабка рослина більш вразлива до грибків. Коли їй бракує поживних речовин, клітини стають тоншими, і грибкові спори легше проникають усередину. Тому варто регулярно підживлювати рослини органічними добривами, настоєм кропиви, золою, перегноєм. Це не лише живлення, а й зміцнення імунітету. А ось з азотом треба бути обережним. Надлишок призводить до буйного росту листя, але робить рослину м'якою, привабливою для грибків. І, звичайно, важливо не забувати про сонце. Грибки не люблять прямого проміння. Якщо рослини ростуть у тіні між деревами або під парканом, де завжди вогко, ризик хвороб зростає вдвічі. Краще висаджувати культури на місцях, де є ранкове сонце, воно сушить рясну росу і зменшує вологість. Це природний захист, який не потребує грошей і препаратів. Отже, боротьба з грибковими хворобами – це ціла система щоденних дій. Вона починається з уважності, продовжується чистотою і завершується профілактикою. Не існує одного чарівного засобу, який би вирішив усе. Але є правильні звички: не переливати, не загущувати, прибирати, чергувати, провітрювати, підживлювати. І коли господар дотримується цих простих правил, його сад росте здоровим, а врожай радує око й душу навіть у найвологіше літо.
Наші предки знали, що грибкові хвороби – то велика біда, але не чекали порад від учених. Усе вчилися помічати самі, спостерігаючи за землею, листям і погодою. У селі здавна казали: якщо на світанку роса тримається до обіду, чекай хвороби на городі. Люди бачили, що вогкість і тепле повітря сприяють появі темних плям на листках, тому намагалися уникати густих посадок і не переливали грядки. Замість готових препаратів вони користувалися тим, що давала природа. Коли на огірках з'являлася біла порошиста роса, господині готували настій часнику або збризкували рослини сироваткою, розведеною з водою. Цей старовинний спосіб і досі працює. Молочнокислі бактерії стримують розвиток грибка, а часник відлякує його своїми ефірними речовинами. Ніхто не говорив тоді про біофунгіциди, але фактично це й були натуральні засоби з тією ж дією. Ще один народний метод – зольний настій. У кожному господарстві є попіл від печі чи з багаття. Його заливали гарячою водою, настоювали добу, потім проціджували і обприскували рослини. Зола містить калій і кальцій, які зміцнюють листя і роблять його менш сприйнятливим до грибкових спор. До того ж лужне середовище, що створює зола, не подобається більшості грибків. Люди в селі це знали без хімічних формул, просто бачили, що після таких обробок помідори стоять зелені, а не чорніють. А ще посипали золою землю навколо кущів, і це теж допомагало, бо вона підсушувала поверхню, не давала воді застоюватись. Дуже поширеним був і відвар хвоща польового. Його збирали на луках або біля лісу, сушили, а потім варили з розрахунку приблизно 100 грамів трави на літр води. Відваром поливали або обприскували огірки, смородину, кабачки. У народі казали, що хвощ зміцнює дух рослини. І справді, сучасні дослідження підтверджують, у ньому є кремнієва кислота, яка зміцнює клітинні стінки листя, роблячи їх стійкішими до грибкових уражень. Отак звичайна польова трава ставала природним щитом для саду. Коли з'являлися перші ознаки фітофтори, селяни не чекали біди. Вони зрізали уражене листя, а плоди, які ще не почорніли, знімали раніше й клали дозрівати в сухе тепле місце. Щоб запобігти повторному зараженню, розсаду перед посадкою обливали настоєм марганцівки або золою, а землю під кущами присипали дрібною тирсою. Усе це виглядало просто, але допомагало тримати хворобу в межах. Дехто навіть садив поруч із помідорами чорнобривці, казали, що їхній запах відлякує чорного ворога, тобто грибок.
І хоч це здається дрібницею, та рослини справді хворіли менше. Були й інші цікаві прийоми. Наприклад, у Карпатах господині розвішували в теплицях пучки полину й чебрецю. Їхній запах мав очищати повітря. Зараз ми знаємо, що ці трави виділяють фітонциди, природні антисептики, які пригнічують розвиток патогенів. Також використовували господарське мило, розчиняли його у воді разом із золою чи сироваткою. Мильна плівка затримувала розповсюдження спор і допомагала засобу краще триматися на листі. Усе робилося просто, без лабораторій і складних назв, але з любов'ю і розумінням природи. Дехто брався за боротьбу радикальніше, обпалював грядки навесні полум'ям від соломи чи факелом. Це знищувало поверхневі спори грибків, які перезимували у верхньому шарі ґрунту. А щоб уникнути повторного зараження, землю перекопували з додаванням вапна або деревного попелу. Казали, землю треба годувати і чистити як дитину. І в тому була мудрість, адже здоровий ґрунт рідше хворіє. Якщо порівняти старі і сучасні методи, можна побачити, що змінилися лише назви, а суть залишилася. Колись люди не мали біопрепаратів, але користувалися сироваткою, тепер ми називаємо це природною мікрофлорою. Колись посипали золою, а тепер кажемо підвищення РН середовища. Колись відвари з трав називали зіллям, а тепер фітопрепаратами. Усе це ті самі принципи, тільки в новому вигляді. І досі старі поради не втратили цінності. Бо що може бути кращим, ніж безпечний засіб, який не шкодить ні землі, ні людині? Багато сучасних господарів повертаються до цих народних методів, адже хімічні фунгіциди діють швидко, але можуть знищити не лише шкідливі, а й корисні мікроорганізми, які живуть у ґрунті. А от природні настої діють м'якше, проте зміцнюють саму рослину, роблять її стійкішою. До того ж їх можна застосовувати навіть під час дозрівання плодів, не боячись отруїти врожай. Саме тому дедалі частіше господарі комбінують весною біопрепарати, влітку народні настої, восени очищення землі. Так утворюється замкнене коло природного захисту, яке тримає грибкові хвороби під контролем. Усе це не просто набір старих рецептів, а справжня школа спостережливості й терпіння. Наші діди і бабусі вміли жити в злагоді з природою, слухати її підказки. І хоч тепер у нас є безліч нових засобів, та мудрість села лишається найнадійнішою опорою. Бо грибок, як і раніше, той самий, дрібний, невидимий, але підступний.
А найкраща зброя проти нього не лише пляшка препарату, а розум, уважність і звичка дбати про свій сад з любов'ю, як про живу істоту. Отже, щоб сад залишався здоровим і родючим, треба пам'ятати кілька простих, але важливих правил. Грибкові хвороби не приходять на порожнє місце. Вони з'являються там, де господар не приділив уваги чистоті, повітрю і чергуванню культур. Найперше, що варто зробити, це дбати про порядок. Усе старе листя, бур'яни, гнилі плоди треба прибирати без жалю. Не можна залишати їх ні на грядках, ні під деревами, бо саме в цих рештках зимують грибкові спори. Найкраще їх спалити або закопати подалі від городу. Чиста ділянка – то це вже половина успіху. Коли земля дихає, коли немає зайвої вологи, тоді й хворобам важче пустити коріння. Друге, що слід пам'ятати, це правильне розміщення культур. Кожна рослина має свої потреби, і якщо ми щороку садимо одне й те саме на тому самому місці, ґрунт виснажується, а грибки накопичуються. Треба давати землі відпочинок, чергувати овочі з різних родин. Після картоплі добре посадити квасолю чи моркву, після капусти – огірки або часник. Так ми не лише оновлюємо поживний склад ґрунту, а й розриваємо життєвий цикл грибка. Це проста, але дуже дієва стратегія, перевірена роками. Земля, як і людина, не любить одноманіття, треба дати їй різноманітну їжу, і тоді вона віддячить добрим урожаєм. Третє. Не забувати про провітрювання. Часто городники роблять грядки надто густими, бо шкода викидати зайву розсаду. Але через це рослини задихаються, між ними стоїть сирість, і грибкові спори відчувають себе чудово. Треба залишати достатньо місця, щоб повітря проходило між рядами. У теплицях це ще важливіше. Двері й вікна мають відкриватися щодня, навіть коли надворі прохолодно. Краще короткий протяг, ніж застояна волога. Сонце і свіже повітря – найкращі ліки, які не потребують жодних витрат. Ще одна річ, про яку не можна забувати – поміркований полив. Вода потрібна всім рослинам, але її надлишок не менш небезпечний, ніж посуха. Грибкові хвороби завжди починаються там, де мокро і тепло. Тому поливати треба лише тоді, коли земля підсохла, і робити це краще зранку.
Не варто поливати по листю, краплі діють як збільшувальне скло, особливо під сонцем, і можуть створювати мікротріщини, через які грибки проникають у тканини. Якщо ж після дощу листя довго залишається мокрим, його можна обережно обтрусити чи протрусити палицею, щоб вода швидше зійшла. Такі дрібниці рятують урожай. Велике значення має і зміцнення самих рослин. Слабке дерево чи кущ швидше піддається будь-якій хворобі. Тому варто підживлювати культури природними засобами – компостом, перегноєм, золою, настоєм трав. Це не лише живлення, а й підтримка природного імунітету. Надлишок штучних добрив, особливо азотних, робить рослини ніжними, жирними, і тоді грибок вражає їх миттєво, тож краще менше, але якісно. Збалансований догляд дає силу не лише плодам, а й самому ґрунту, який стає живим і здоровим. Не слід нехтувати й профілактичними обробками. Біофунгіциди, настої трав, сироватка, часникова вода – усе це варто використовувати не лише коли біда вже поруч, а й заздалегідь. Коли ми зміцнюємо рослини наперед, грибок просто не має шансів закріпитись. Особливо корисно обробляти молоді саджанці і розсаду перед висадженням у ґрунт. Це як щеплення для людини, легка профілактика краще, ніж тривале лікування. До того ж біопрепарати не шкодять природі, не накопичуються в плодах і зберігають корисну мікрофлору землі. Є ще одна важлива порада, яку часто забувають – не поспішати після дощу чи поливу відразу братися за роботу. Грибкові спори люблять, коли їх переносять по вологому листю, а ми самі можемо це зробити руками, інструментами або навіть взуттям. Тому варто дочекатися, поки все підсохне, і лише тоді розпушувати, пасинкувати чи підв'язувати. Такі дрібниці не видно одразу, але вони з часом дають великий результат. Усі ці поради зводяться до одного – здоров'я саду в руках господаря. Не буває чудодійних засобів, але буває уважність, порядок і терпіння. Якщо придивлятися до рослин, чути їхні сигнали, вчасно реагувати на зміни кольору чи запаху, то грибкові хвороби не матимуть влади. Кожен досвідчений селянин знає, сад, як дитина, потребує турботи і догляду щодня. І коли ми ставимося до нього з любов'ю, він віддячує сторицею, щедрим урожаєм, соковитими плодами і чистим повітрям навколо дому. Тож бережіть свій сад від вологи й байдужості.
Не бійтеся витратити трохи часу на прибирання, на огляд кущів, на оприскування природними засобами. Це окупиться сторицею. Бо грибок, хоч і дрібний, але не любить, коли господар пильний. І хай ваше подвір'я завжди пахне свіжою землею, здоровими помідорами і чистим повітрям, а не цвіллю та гниллю. Здоровий сад – то гордість кожного господаря, а бережна рука – найкращий фунгіцид, який існує на світі.